Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами починаємо розбирати в вашому підручнику параграф шістнадцять. Це відрізок і довжина відрізка. Про відрізок ви вже познайомилися в молодшій школі. Да? Давайте пригадаємо, що якщо позначити дві точки А і Б та сполучити їх під лінійку, отримаємо відрізок. Відрізок має початок і має кінець. Да? За назвами кінців дають назву відрізку. Отже, наш відрізок буде називатися А Б або Б А. І так, і так можна, да? Будь-які дві точки можна сполучити лише одним відрізком. Можете перевірити, да? Поставити на аркуші будь-які дві точки, взяти лінійку і спробувати поєднати їх. Да? Ви отримаєте тільки один відрізочок. Всі інші будуть ламані. Да? Так, пригадуємо одиниці вимірювання довжин та співвідношення між ними. один сантиметр – це десять міліметрів. один метр дорівнює десяти дециметрам або ста сантиметрам. один дециметр – це десять сантиметрів. І один кілометр – це тисяча метрів. Ці всі одиниці ви теж знаєте з молодших класів. Далі, які ж існують прилади для вимірювання довжини? Наприклад, це може бути е, лінійка, да? Або рулетка. Да? Тобто для вимірювання довжини відрізка його порівнюють з вибраною одиницею довжини. Наприклад, раніше чим могли вимірювати довжину? Там, е, ліктем, да? Казали, там, е, скільки-то ліктів буде. Да? Ви можете придумати свою одиницю вимірювання. Наприклад, візьміть свою долоню і виміряйте зараз ваш стіл. Порівняйте, скільки це там поміщається долоней. Да? Або візьміть свій зошит і виміряйте будь-якою стороною зошита ваш стіл. Отже, можемо брати будь-який прилад для вимірювання відрізка. Да? Але в математиці ми будемо з вами користуватися лінійкою. Наприклад, да, давайте подивимося, відрізочок ка ель дорівнює чотири сантиметри і три міліметри, або, якщо в міліметрах, сорок три міліметри. Ну, сподіваюсь, лінійкою всі вміють користуватися, да, з молодшої школи. І два відрізки називають між собою рівними, якщо їх довжини однакові. Давайте зараз з вами працюємо письмово. Перший номер, який будемо робити, номер шістсот двадцять три. Записали номер шістсот двадцять три. Дивіться, запиши назви всіх відрізків, які зображені на малюнку шістнадцять два. Я його перенесла теж на листочок, да? Які ми тут бачимо відрізки? Подивіться. Ну, по-перше, я бачу відрізочок А Б. А Б, да? Це весь великий відрізочок А Б. Кома. Які ще бачимо відрізочки? А Є. Бачимо такий відрізок? Бачимо. А Є.
Кома. А М. А М відрізок. Кома. Е М. Ну, ви розумієте, да, що Е М і М Е – це однакові відрізки, да, тому ми їх не пишемо двічі. Е і буквочка Б. Це теж відрізочок, да? Або Б Е. Так. Ще бачимо якісь відрізочки? Давайте подивимося. Ще бачимо відрізочок М Б. М Б. Чи є на малюнку рівні між собою відрізки? У разі ствердної відповіді перевір своє припущення вимірюванням та запиши відповідні рівності. Зараз ми з вами беремо лінійку, прикладаємо до нашого відрізка. Ось так просто, якщо глянути, мені здається, що А Е дорівнює М Б. Але потрібно це перевірити. Беремо лінійку, прикладаємо, дивимося. А Е два сантиметри, М Б два сантиметри. Беріть свою лінійку, прикладайте, скільки у вас вийшло. Да? У мене, подивіться, вийшло два сантиметри і два сантиметри. Отже, що я можу написати? Що відрізок А Е дорівнює відрізочку М Б і дорівнює два сантиметри. Так, з цим номером ми з вами розібралися. Переходимо до наступного. шість двадцять п'ять. Накресли відрізок Б С дев'ять сантиметрів три міліметри. Познач на ньому точку П так, щоб Б П дорівнювало п'ять сантиметрів сім міліметрів. Обчисли довжину відрізка П С. Перевір обчислення вимірюванням. Отже, накресли відрізок Б С дев'ять сантиметрів три міліметри. Беру лінійку. А, щось не хоче моя лінійка братися. Зараз. Так, ось моя лінійка, да? Так, ставлю першу точку. Це буде у мене точка Б. Тепер мені треба отримати точку С дев'ять сантиметрів три міліметри. Дивлюся, дев'ять сантиметрів три міліметри. Ось це в мене ця точка. Поєдную їх. Зараз я поєднаю іншою лінією, щоб вона була рівненька. Поєдную. Ось у мене вийшов відрізочок Б С. Ставлю тут точку С. Познач на ньому точку Б, точку П так, щоб Б П дорівнювало п'ять сантиметрів і сім міліметрів. Б П п'ять сантиметрів і сім міліметрів. Виміряю. Ось, дивіться, п'ять сантиметрів і сім міліметрів. Від нуля, да, відкладаю від точки Б нашої, це у нас нуль, ставлю точку П.
Отже, що у нас з вами вийшло? Подивіться, у нас з вами вийшло, що Б П дорівнює, я напишу в міліметрах, п'ятдесят сім міліметрів, п'ятдесят сім міліметрів, да, пригадуємо, в одному сантиметрі десять міліметрів. Сьогодні ми з вами повторили це. Б С наше дорівнює дев'яносто три міліметри. дев'яносто три міліметри. Так. Як же нам знайти, чому дорівнює П С? Давайте подивимося. П С дорівнює чому? Від всього відрізочка Б С віднімемо відому частину. А відома у нас Б П, да, частинка? Відома Б П. Значить, ще раз. Наш відрізок зараз поділений на дві частиночки. Да? Ось перша, ось друга. Да? Ми зараз шукаємо частиночку П С. Отже, що це в нас буде? П С дорівнює весь відрізок дев'яносто три міліметри. Віднімаємо відому частиночку п'ятдесят сім. дев'яносто три віднімаємо п'ятдесят, буде сорок три. сорок три віднімаємо сім, буде тридцять шість. Да? тридцять шість міліметрів. Або, як можемо ще записати? три сантиметри шість міліметрів. А тепер візьміть лінійку і себе перевірте. Давайте виміряємо П С. Ось у нас і вийшло, подивіться, три сантиметри шість міліметрів. три сантиметри шість міліметрів. Якщо не встигаєте, зробіть паузу, задачу дорозв'язуйте і йдемо далі. Наступне. Виміряй відрізки А, Б і М Н. Малюнок шістнадцять п'ять. Ось він у мене. Побудуй відрізок С Д, довжина якого дорівнює довжині відрізка М Н, К Л, довжина якого більше за довжину відрізка А Б, і О П такий, що буде О П у нас менше, ніж А Б, але більше, ніж М Н. Так, перше, що ми повинні зробити? Виміряй відрізки А Б і М Н. Напишемо А Б дорівнює, зараз виміряємо, і М Н дорівнює, зараз виміряємо. Знову ж, нам потрібна лінійка. Щось не хоче до нас лінійка йти, да? Зараз ми її витягнемо. Без лінійки, так, ось вона. Так, вимірюємо відрізочок А Б. Для цього я розвертаю лінійку, вам зручніше. Мені трошки незручно. Ось так, да? Від нуля. Що у нас буде? Подивіться, чотири сантиметри. Да? А Б дорівнює, пишемо чотири сантиметри. Далі. М Н дорівнює і розвертаємо М Н. Так, прикладаю рівненько. М Н дорівнює і дивимося.
два сантиметри п'ять міліметрів. Да? два сантиметри і п'ять міліметрів. Так, і ще раз дивимося. Да, два сантиметри п'ять міліметрів. Далі. Побудуй відрізок С Д, довжина якого дорівнює довжині відрізка М Н. Відрізок М Н у нас два сантиметри п'ять міліметрів. Отже, беру лінійку, зроблю її рівненьку. Так, і буду будувати відрізочок. Не обов'язково робити рівненьку, це мені так зручніше просто, да? Так, ставлю першу точку. Продовжуємо, друга частина, ставлю першу точку. Це буде відрізок С. Так, дорівнює М Н. М Н у нас два сантиметри п'ять міліметрів. два сантиметри п'ять міліметрів. Ось ставлю наступну точку. Це буде точка Д. Поєднаю їх і отримаю відрізочок. С від точки С до Д. Провела лінію. Відрізок С Д, я його підпишу. два, два сантиметри п'ять міліметрів. Так, далі. Відрізок К Л будемо будувати, довжина якого більша за довжину відрізка А Б. А Б у нас дорівнює чотири, давайте К Л зробимо п'ять, так? Більше, ніж А Б. Отже, перша точка у мене стоїть, ось вона, точка К. Ми домовились, що буде п'ять сантиметрів. Ось друга точка К Л. Знову ж таки, поєдную їх і отримую відрізочок. К Л у мене вийшло п'ять сантиметрів. Лінійку віддвигаю, пишу п'ять сантиметрів. Побудували відрізок більше, ніж відрізок А Б. Далі будемо будувати відрізок О П. Ставимо першу точку, ось вона О. Що нам про нього відомо? Що О П повинно бути менше, ніж А Б, тобто менше, ніж чотири сантиметри, але більше, ніж О, більш, більше, ніж М Н, да? двадцять п'ять міліметрів. Скільки візьмемо? Давайте візьмемо три. Да? Отже, подивіться, три сантиметри у мене. Точка П. П. Поєднаю їх і отримаю відрізочок О П. У мене це три сантиметри. Отже, якщо не встигаєте, зробіть паузу, допишіть, да, три сантиметри. Ваше домашнє завдання. Переходимо до вашого підручника. Ось він, да? Тобто ви прочитаєте параграф шістнадцятий, відрізок і довжина відрізка. Ми його сьогодні з вами розібрали. І ваш домашній номер, номер шістсот двадцять шість. Накресли відрізок, познач на ньому точку. Подумайте, що треба зробити, да? Номер шістсот двадцять шість. Працюйте. Я від вас чекаю фото класної і домашньої роботи.